Друзі, всім привіт! Хапай Автолью на зв'язку. Сьогодні маємо для вас крутезний кросовер. Ось такий Ford Escape дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це вже рестайлінгова модель, дуже гарна по кузову, гарна вже оновлена решітка передня, фари. Виглядає дуже класно. По е, стану, ще раз повторюсь, дуже класний. Е, з мінімальними пошкодженнями приїхав зі Штатів, все відновлено якісними запчастинами, повністю все обслуговування у нас на офіційному дилері Ford. Ось така гарна гума, е, також диски легкосплавні, радіус маємо сімнадцятий. Зовні маємо також безключовий доступ. Ось такий гарний автомобільчик. Ззаді роздвоєний вихлоп, до речі, це повний привід. Всього-навсього сто п'ятдесят тисяч пробігу. Також встановлена ледівська оптика. Задні поворотники жовтенькі, все як має бути по стандарту. Камера заднього огляду також присутня. Шторочка у нас є. Салончик збережений, чистенький, також доставлений килимочок. Тут маємо повністю весь комплект, без зауважень. З цієї сторони також зауважень немає жодних. До речі, гарний дуже колір, в ньому практично не видно бруду. По салоні маємо ось такий гарний текстильний салон комбінований. Дуже гарно виглядає. Дверні карти без зауважень. Також такі ще декоративні накладочки. З цієї сторони все в суперовому стані. Зараз зробимо запуск, розкажу по комплектації. Розширена мультимедіа. Лобове скло маємо оригінал. Повний електропакет присутній, електрорегулювання водійського, автосвітло, мультикермо та круїз-контроль, сто п'ятдесят шість рідного пробігу, запуск двигуна з кнопочки, двигунчик працює без зауважень, мультимедіа у нас вже працює гарненько, камера заднього виду також працює. До речі, двохзонний клімат-контроль, для Америки це рідкість, завжди переважно кондиціонер, підігрів передніх сидінь також є, помилок жодних немає, двигунчик прийомистий, це двохлітровий на повному приводі. В їзді все гарненько, коробка перемикає плавненько.
Ось такий гарний варіант в збереженому стані. Тому, якщо вас цікавить дана модель, вона є у нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікаємо, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.